Нові подробиці вбивства найманця П В К Вагнера Євгена Нужина. Розповім про це у цьому відео. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що колишній в'язень добровільно погодився повернутися до Росії в рамках обміну полоненими. Мовляв, Нужин пройшов офіційну процедуру, а це означає, що найманець підписав добровільну згоду відповідно до всіх юридичних правил. Цитую, у нас дуже простий підхід. Полонений військовослужбовець може підписати добровільну відмову від обмінної процедури. І це буде у нас зафіксовано, сказав Подоляк. Також радник Єрмака спростував чутки, що за Євгена Нужина Кремль віддав двадцять українських військовополонених. Каже, Україна отримала сорок сім своїх солдатів, а Росія – певну кількість своїх. На думку Подоляка, засновник П В К Вагнера Євген Пригожин міг використати найманця у своїх пропагандистських цілях, влаштувавши показову страту. Нагадаю, що сам путінський повар інцидент прокоментував так. Что касается окувалдованного, то в данном шоу видно, что он не нашел счастья в Украине, а встретился с недобрыми, но справедливыми людьми. Мне кажется, этот фильм называется «Собаке собачья смерть», сказав Пригожин. А пізніше він попросив Генпрокуратуру перевірити версію про причетність до загибелі найманця американських спецслужб. Спростували журналісти інформацію про те, що нібито вбитий в'язень намагався потрапити у легіон «Свобода Росії», який воює на стороні України. Про це він сам заявляв в інтерв'ю українським ЗМІ. Журналісти ж запитали у прес-служби легіону, чи подавав Нужин заявку на вступ. Відповідь – ні, не подавав. Я ж нагадаю, що минулого тижня в телеграм-каналі Grey Zone, який пов'язують із П В К Вагнера, опублікували моторошне відео зі стратою свого найманця Євгена Нужина. Перед смертю чоловік сказав, що прокинувся у підвалі, де йому повідомили, що його судитимуть. Далі його голову розтрощили кувалдою. На цьому ставлю крапку. Дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Це «Фабрика новин». Не забудьте підписатися і поставити лайк.